Я фельдшер, Куп'янський медичний коледж, самий найкращий. І ти, буває, іноді хочеш вмішатися, що так, там, що ви оглянули, ну, свої дати які-то настанови, а потім вже розумієш, що, ну, хто во время штурму вмішується, родичі спросять. А все зробили? А які поранення були? Тіряла. Я тіряла родичів, я тіряла братів, я тіряла побратимів, друзів, яких я знаю, знаю їхню сім'ю і так далі. Можна і обичних хлопців навчити, що вони будуть шарити як бойові медики. Но це їхнє бажання тільки. Звичайно, я хочу далі розвиватися, я хочу рятувати якомога більше. Мене звати Аня, я медик п'ятого штурмового батальйону, фельдшер медичного пункту. В армії я з вісімнадцятого року, тобто я в двадцять років сюди прийшла. Так. Я фельдшер, Куп'янський медичний коледж, самий найкращий. Була старшим бойовим медиком шостої механізованої роти в АТО, в ООС, Авдіївка, Золоте. В февралі е, я повинна була, ну як, закінчився мій контракт, і в мене був, стояв вибір, мені підписати його чи, ну, чи піти. Хлопці попросили, ми знаємо, як ти працюєш, ми тобі довіряємо, давай з нами. Я тоді якби для себе прийняла рішення, що я буду зі своїми хлопцями. Почалась повномасштабна. Ми, скажімо, утримували певні позиції, де понесли, ну, скажімо так, розбили нашу колону, але ми їм нормально так добряче насипали, а потім мене перевели на повишення. Зараз такі ж самі хлопці, тільки більша відповідальність уже батальйон. Це у нас кармашки. Кармашки у нас підписані, все це для роботи. І то ми більшинство своїх речей, які тут, ми забираємо в тепло, тому що це ампульні препарати, ті, що ми вливаємо, ну, щоб вони на холоді не хранилися, бо вони потім просто лопаються чи там втрачають свої ефективності і властивості. В тебе ж рація працює, і ти чуєш. Ти чуєш, як хлопці заходять, як їх трьохсоте, як вони кричать, і десь хтось двохсотий. Це дуже тяжко чути. І ти, буває, іноді хочеш вмішатися, що так, там, що ви оглянули, ну, свої дати які-то настанови, а потім вже розумієш, що, ну, хто во время штурму вмішується. От як тільки мені говорять трьохсотий і так далі, це в першу чергу, коли наклали турнікет. Хлопці там дізнаються по раціям, коли накладений, як, де накладений. Коли вже нам підвозять, ми також готуємо, машина розогрівається, там, інфузію, Інфузійний підогрівач, то есть вже підготавлюється, набираються ліки. Саме страшне – це ожидання, тому що от кажуть тяжкий, хлопці не можуть там повністю роздіти його, обдивитися і так далі. І завжди, коли кажуть, там, допустим, тільки нога, як правило, там немає чисто ног там, чи там рук, там іде політравма, десь якісь внутрішні кровотечі, там живіт, допустим, пневмоторакс і так далі. От. Тобто ти розчитуєш на одного, а він у тебе ще й тяжче. І ми завжди беремо з тим розрахунком, що він тяжче буде, чим ми думаємо. В першу чергу контакт з ним держу. Це розмовляєш, там спрашуєш, там жінка, діти, там як тебе звати і так далі. Потім, коли ти передаєш на наступний етап евакуації, ну, я запитую, як там, що, дивлюся виписки, моніторю. Вивозили, допомагали і своїх вивозили, і допомагали різним, і тридцять второму, і сто тридцять восьмому батальйонам, і двадцять п'ятки бувало таке, що вивозили кого-то. І е, елементарно ти стоїш, обстріл градами, е, гражданські, цивільні люди. Все, там, этот, поїхали, подивимося і так далі. Я хочу знати, що я довозю, ну, довозю всіх, і що все-таки хоч в тяжкому, хоч він буде в комі, але він потім вийде з нею, він буде е, бачитися зі своїми родичами. Теряла. Я теряла родичів, я теряла братів, я теряла побратимів, друзів, яких я знаю, знаю їхню сім'ю і так далі. Я коли приїхала на кладовище до дяді, мій перший вопрос був. Я розуміла, що це може не тактично, але я хотіла знати, які поранення і чому медик не спас. От, ну, в мене була така злость, чому не винесли? Чому він виносив, а його не винесли? І розуміючи, от навіть їдучи зараз, зараз в екіпажі, везучи кожного, я роблю для кожного все, що в моїх силах. Тому я і повишаю свої навички, щоб я могла робити більше. Тому що я розумію, що коли, не дай Бог, я не врятую, і це тіло, ця людина поїде до родичів, родичі спросять. А все зробили? А які поранення були? Просто обичних хлопців навчаємо. Спочатку ми там свої дані, потім стараємося по можливості відправити на курси І ну, отак хлопці становляться бойовими медиками. У мене є помощник санітар, <laughs> це Сергій. Він мені дуже допомагає, в тому числі, що я можу там узяти людину, на нього покласти якогось не тяжкого, і я знаю, що все буде добре, що він там огляне, потім там йому, можливо, потрібна допомога, я як закінчу до нього, що тобі допомогти. Людина без медосвіти, але за час, коли він за мною їздив, людина вже в мене ставить вени. Тобто він знає, ну все, все, що знаю я, все знає він. Можна і обичних хлопців навчити, що вони будуть шарити, як бойові медики. Ну це їхнє бажання тільки. Тільки от людини зависить. Якщо вона не хоче, ти хоч вбивай, вбивай, воно ж не буде все одно. Це моя опора, я не знаю, які в неї просто желізні нерви, сталеві, я б сказала. Це мама. Мама в мене, я одна в сім'ї, в мене батька немає, в мене мати інвалід другої групи, вона діабетик з дитинства, і у неї зараз група по очам, у неї одне око взагалі, ну, катаракта з'їла, простими словами, а друге ми робили операцію, ну, двадцять відсотків зору. двадцять-тридцять відсотків. Вона зараз пересел, вона також ж переселенка, тому що було заділо наш дім. І мене рядом немає. Мене просто розриває те, що я ділюся на два фронти. Мене, мені дуже шкода свою маму, мені, я дуже за неї переживаю, за здоров'я її і так далі. Але я розумію, що я не можу розділитися, що тут як. То якби в мене був вибір поміняти щось, нічого.
Да.
<laughs> Навпаки, ви знаєте, навіть в певних ситуаціях, якби я знала, як буде, можливо, я єдине, що той же життю пішла, то же саме зробила, але я могла мати можливість попередити якісь стани, наприклад, трьохсотість пацанов, чи там помер хлопець, тобто могла б шанс попередити людину, що ти не їдь туди, ти там не то, бути поруч складний той стан. Я дуже рада, що я познайомилася з людьми, познайомилася зі своїми хлопцями з роти. Зараз зараз у медпункті, в мене чудовий медпункт, хлопці хороші. І кожного вивозиш, за кожного переживаєш, проводиш заняття, <clears throat> знайомишся, і всі тебе знають. Тому так якось я б не відмовилася, все одно пішла б. Я вже знатиму, що точно все вже перемога, що нам скажуть, ми перемогли. Це на кладовище до хлопців поїду. По крайній мірі, я не, я розумію, що я не зможу до всіх, тому що деякі за е, місцем перебування, де проживають, хоча б тих, що на алеї героїв, провідаю, новость скажу їм. Хай знають, що вже Що так от. Від президента за врятоване життя, це, напевно, наверно, сама основна і сама головна. І ось недавно від Залужного, також за врятовані життя і так далі. Ну, воно приємно, звісно, нагороди, але якщо б навіть можливість була, я б краще замінила їх на життя хлопців. Можна було замінити кого. Обміняла на життя. Приємно, коли ти привозиш, ми привезли тяжкого, все, а там сидять хлопці, хто е, такі, знаєте, от лег, легенькі осколочні, осколкові і е, контузії. І вони тобі кажуть дякую. Ну, звичайно, я хочу далі розвиватися, я хочу рятувати якомога більше.